Чоловіки від природи бувають полігамні, а якщо ще й нема сили волі, то й стрибають у гречку, і в той же час люблячи свою другу половинку, і не вважають це за зраду. І навіть саму хорошу, саму розумну, саму красиву можуть змінити на ту, яка дає емоційні качелі. Це ознака незрілої особистості. Зрада відбувається під впливом алкоголю, відрядженнях та коли хочуть самоствердитись. А після 40 років чоловіків падає тестостерон, знижується потенція, починають звинувачувати дружину і хочуть бути завжди молоді. Починають шукати нову партнершу. Але не треба мовчати, треба обговорювати, давати йому шанс, давати енергію. Жінці бажано бути самодостатній, цікавій, ту, яку він буде боятися втратити. Бажано не робити різких рухів, а звернутися обом до сімейного психолога, щоб зберегти шлюб. Бо міцний шлюб і полягає в тому, щоб разом проходити труднощі. І коли є справжня